Сьогоднішній день по нашому району, по нашій Миронівській ОТГ, ходять, як то кажуть, неправдиві чутки, що я хочу їх розвіяти. Неправдиві чутки в чому полягають? В тому, що поліція Миронівщини, як там так сказати, в лапках, да, кришує людей, які займають якісь там певні посади. Не в обіду сказано, Коваленко Ігор Анатолійович був притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею 130 частиною 4, де людина винесено штраф і позбавлення права керування на 3 роки. Перша апеляція і касація залишила без змін. Послухайте, будь ласка, бо ці чутки ходять і можна сказати, серед вас, серед вашого брата. Я хочу їх, щоб ці чутки поставити крапку над цими чутками. Притягнуто було до адміністративної відповідальності за частиною 4 статті 130, де людина була позбавлена права керування на 3 роки і винесено їй штраф. Апеляційний касаційний суд залишив без змін рішення першої інстанції нашого Миронівського суду. Також хочу додати, що 26 червня цього року людина була притягнута до відповідальності за статтею частиною 4 126, де людині було винесено штраф у розмірі 20 400. Людина сплатила в повному обсязі. Також в цьому місяці 18.07 були складені адміністративні матеріали за частиною 5 статті 126. Матеріали направлені до суду. До суду направлені, де, якщо я не помиляюсь, санкція передбачає 40 тисяч 800 штрафу і позбавлення права керування на 10 років. Слідуюче правопорушення – це кримінальна відповідальність. До чого це я все веду? Що немає різниці, якої ланки людина. Якщо людина порушила і є порушення, то вона буде нести відповідальність згідно чинного законодавства. І ще раз повторю, ніхто нікого не кришує, ніяких ніхто поблажок кому не дає. І не важно, чи це вчитель, чи це депутат, чи це якийсь чиновник. Всі для нас рівні, всі несуть відповідальність.